Вітаю вас на каналі про вінтажних ляльок Барбі. Це моя міджарня і найцінніша, найпрекрасніша амурочка. Я зібрала всіх ляльок наречених з цієї полички, щоб пофотографувати. Аж ось мені прийшла посилочка, а в ній перша мідж. Перша, перша справжня вінтажна мідж. Погляньте на цей хвіст. Персейка почула щось цікаве. Танка знову надіслала нам ляльку для відео. Тому сьогодні в нас рубрика «Розпаковка по заявкам». Така червона новорічна коробочка, а в ній Happy New Year Barbie. Перша лялька з цієї серії була випущена в 95-му році, а друга в 97-му. Ляльки мають однаковий молд обличчя, але у них різного кольору кімоно і волосся різної довжини. Сьогодні ми робимо огляд на красуню з першого випуску, тобто 1995 року, яка святкує японський Новий рік. Акемасте омедето, що з японської перекладається як «Щасливого Нового року». Шогацу – це дуже важливе свято для японців, коли сім'ї збираються разом, щоб відсвяткувати початок Нового року. Перед вами традиційне японське взуття зорі. Коробочка прикрашена традиційною японською атрибутикою. Тут ви бачите і віяла, і орігамі. Всередині напис: Барбі надсилає вам цю особливу вітальну листівку, щоб подякувати за вашу доброту протягом минулого року та побажати вам великої радості в новому. Барбі одягнена в офіційне кімоно, яке називається фурізода. Цей одяг має подовжені рукави і його носять лише самотні жінки. Довгі рукави означають, що ще є місце, щоб любити когось усім серцем. Лялька зроблена в Китаї для компанії Mattel, 1995 рік. Це відео просто побило всі рекорди. Я знімала його в трьох кімнатах. Але пухнасті блогерки знаходили мене скрізь. Святковий золотистий гребінець можна причесати це розкішне шовковисте довге волосся. Мені воно нагадало по текстурі Кірине.
Чорна підставка з червоною наклейкою, на якій золотими літерами написано Happy New Year Barbie. У вигляді сідла підставочка. Таке взуття ви вже бачили. У ляльки є дуже гарна прикраса в волоссі, а також клатч золотого кольору у вигляді конверту з такою малесенькою перлинкою. Готуйтеся, тут буде багато золотого. Молд обличчя цієї Барбі Стефі один з моїх найулюбленіших. Її очі просто неймовірні. Вони ніжним градієнтом перетікають з фіолетового у бежевий, потім в коричневий і в чорний колір. Просто погляньте. Неймовірно. На губах насичена червона помада. Верхня частина волосся закріплена такою дуже японсько-новорічною заколочкою. На жаль, не знаю, як вона називається. Прошивка волосся дуже густа і навіть шкіра голови пофарбована в темний колір, щоб здавалося, що волосся ще більше. Але його дійсно дуже багато. А тут відсутній напис про те, коли була зроблена голова. Ну, face mold голови. Тепер давайте роздивимось вбрання Барбі. Тут воно найдеталізованіше з усіх японських ляльок, які я тільки бачила. Кімоно прикрашене візерунками золотих квітів. Спробуйте вгадати, які квіти символізують ці візерунки. Саме слива в Японії квітне в січні. Тому це сливові квіти. Біло-золотий пояс, який називається обі, зав'язаний навколо талії ляльки за допомогою обі-дзіме, золотого шнура, який утримує цей пояс на місці. Тут ви бачите липучку під бантиком. Бантик також прикрашений золотими візерунками. Деталізація на рівні 90-х, як завжди, вражає.
Під обі знаходиться білий дадзіме. Це такий пояс, виконаний з широкої резинки в нашому випадку, і він також на липучці. І це ще не все. Під кімоно біла безрукавка. Ця нижня білизна допомагає створити гладкий і округлий фізичний контур, що дозволяє кімоно правильно та красиво сидіти. На ній липучка знаходиться збоку. Давайте поглянемо, що там ще є. А тут на талії ще одна м'якенька підкладка. Вона також має липучку. Дуже відповідально поставилися Mattel до виготовлення цієї ляльки. Я в захваті. Ну і молдовані трусики в ляльки. Ніжки на кліках. Тепер я одягаю все назад, сподіваюся, що в мене все вийде. На правій руці є каблучка у вигляді білої перлинки. Закріпила цей клатч рівно на 2 секундочки. Ну от і весь огляд. Я думаю, можливо, варто привітати вас усіх з Новим роком, тому що коли живеш в Україні і маєш таких сусідів, то дуже важко передбачити, коли в нас буде світло і коли буде інтернет, коли ви зможете подивитися це відео. Але я вас всіх вітаю. Бажаю, щоб ваші найрідніші люди завжди були поруч, щоб ви були здорові, щасливі, щоб ваші бажання здійснювалися. Нам, колекціонерам, побільше омріяних лялечок. І нехай в світі буде багато-багато добра. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей!